Вітаю, земляче. Продовжую рубрику «Цікавинки нашого парку». Там стоїть відомий вам Гюстав Алізар. Але сьогодні не про нього. Сьогодні про ту постать, яка тут стоїть. Впізнаєте? Проходили часто. А хто це? А це відомий український філософ Григорій Сковорода. Світ ловив мене та не спіймав. Ось такий вольнодумець. А до кожного Коростишева він теж звертався. Він казав: той, хто шукає щастя зовні, ніколи його не знайде. Які мудрі слова Григорія Сковороди. Тож не шукайте щастя зовні, шукайте його в собі. Далі буде.